All summer and after fall, I'll
Секс-ляльки давно перестали бути чимось дивним чи табуйованим. Сьогодні це справжні витвори мистецтва, реалістичні, красиві та створені для комфорту і задоволення. Одна з таких моделей уже підкорила серця шанувальників по всьому світу. Це Starpery Asuka, ніжне миле обличчя, витончена струнка фігура та натуральні риси, які змушують затримати подих. Зріст 163 см. Вона виглядає майже як жива завдяки якісному силікону та ретельно продуманим деталям. Ця модель відома своєю природністю та виразністю обличчя. Не дивно, що Asuka стала однією з найпопулярніших у колекції Starpery. Хочете дізнатися більше? На сайті sexdolls.com.ua ви знайдете не лише цю ляльку, а й інші моделі з оглядами, характеристиками та фото. Не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато оглядів і відвертих відгуків про найцікавіші моделі. А блог за посиланням під відео допоможе дізнатися про досвід власників і відкрити тему без сорому.